Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Третій рік іде повномасштабна війна, понад 10 років війна Росії проти України. Всі ми дуже втомилися від цієї війни, особливо ті, хто знаходяться на передовій, в окопах, хто щодня стримують російську навалу та тримають для нас небо. І всі ми дуже сподіваємося на якнайшвидше і справедливе завершення цієї війни. З обранням президентом США Дональда Трампа такі сподівання посилилися, адже він обіцяв, що зупинить війну в Україні буквально за 24 години. Але давайте спокійно, без емоцій проаналізуємо, чи мають наші сподівання під собою ґрунт. Почнемо з Трампа. Судячи з того, що заявляє новообраний президент Сполучених Штатів та його уповноважені особи, команда Трампа поки не має чіткого плану дій щодо завершення війни Росії проти України. Все, що ми чуємо, це загальні слова, побажання та припущення, за якими немає чітких механізмів їх реалізації. Незрозуміло, яким чином Сполучені Штати зможуть примусити Росію зупинитися і вивести війська з України. Незрозуміло, які гарантії безпеки матиме Україна, щоб російська агресія не повторилась, або що робитимуть Штати, якщо Україна не погодиться на несправедливі умови миру. Трамп та його люди казали, якщо Україна не підкориться, тоді президент США припинить допомагати. В такому разі збільшується вирогідність нашої поразки у війні. Але це не в інтересах США і особисто Дональда Трампа. Або якщо Росія не захоче сідати за стіл переговорів, тоді Америка дасть Україні будь-яку зброю, яку вона тільки попросить. Але навряд чи це зупинить Росію. Якщо ми подивимось на те, як Путін говорив про війну під час останньої так званої прямої лінії, то він вважає, що у нього все добре. Він переконаний, що динаміка війни на його користь. Російські війська хоч і повільно, але просуваються, спільник Кім Чен Ин підтримує його боєприпасами та гарматним м'ясом, та й з Трампом, я думаю, він сподівається домовитись. Для Путіна це не війна, для Путіна, за його ж словами, це двіжуха. Він відверто розважається, прирікаючи людей по обидва боки фронту на смерть. Тому який йому сенс припиняти війну? Як аргумент наводять те, що справи в російській економіці доволі кепські і що в 2025 році вона посиплеться. Так, проблем в Росії чимало, але за оцінками деяких спеціалістів, вести війну теперішньої інтенсивності Путін може ще довго, попри всі економічні труднощі.
Це як в анекдоті. Тато, ти тепер будеш менше пити? Ні, синку, ти тепер будеш менше їсти. Баян, звісно, але тут це доречно. Тому зубожіння росіян триватиме, але Кремль фінансуватиме війну у повному обсязі. Ще казали, що Трамп може стимулювати американську нафтовидобувну галузь. Великі обсяги американської нафти призведуть до падіння цін на неї, і Росія втратить свої прибутки, а відтак не зможе фінансувати війну. Але насправді значне падіння цін на нафту невигідне самим американським нафтовикам, тому що собівартість видобутку сланцевої нафти, а саме таку нафту передусім мають американці, в районі $50 за барель. А це приблизно стільки ж, як і у росіян. Тому Америка буде зацікавлена тримати ціни в районі $60 за діжку, що залишатиме можливість заробляти і Росії. Можна ще згадати про якісь там мирні ініціативи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана чи про дзвінки Путіну Олафа Шольца, але це все несерйозно і не варто чекати від цього результатів. То що ж виходить, шансу на перемогу України у війні нема? Насправді є, але він залежить від кількох факторів. Для перемоги, чи принаймні сильної переговорної позиції України, потрібна західна зброя. Багато зброї і ще інвестицій в українську оборонку. Санкції ЄС та США мають бути ще жорсткішими, передусім щодо обмеження експорту російської нафти, газу та урану, а також кращий контроль за тим, хто і навіщо купує товари військового чи подвійного призначення, аби унеможливити потрапляння їх в Росію. Також мають бути нові санкції проти Ірану та Північної Кореї за пряму військову допомогу Росії та посилений тиск на Китай, аби для нього підтримка Кремля та його агресивної війни стала невигідною. Але головне – це те, що маємо робити ми. Перш за все, це навести лад з мобілізацією, покращити механізми рекрутингу та розподілу по бойових підрозділах, покращити навчання новобранців та їх озброєння. Це дозволить демобілізувати або принаймні дати відпочити тим, хто з перших днів повномасштабного вторгнення в окопах, викоренити із ЗСУ залишки радянської бюрократії, брехню та некомпетентність. Це підвищить ефективність наших підрозділів та скоротить невиправдані втрати. А ті, хто лишається в тилу, мають сумлінно працювати, сплачувати податки, донатити на армію та зберігати впевненість у собі та у ЗСУ. І з розумінням, що мир та перемога не зваляться на голову самі собою, а будуть лише результатом об'єднаних зусиль, які і допомагають нам вистояти у найважчі часи. Ото таке.